Колишньому народному депутату від забороненої партії ОПЗЖ Вадиму Рабіновичу оголосили про підозру у державній зраді. За даними слідства, він поширював серед населення та політичного керівництва країн Європейського Союзу антиукраїнську пропаганду.
Його пропагандистська діяльність допомагала керівництву Російської Федерації досягати своїх військово-політичних цілей та забезпечувала РФ ідеологічну допомогу в проведенні підривної діяльності проти України.
Наразі Рабінович переховується за кордоном. Екснардепу загрожує до 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Нагадаю, Рабінович ще до повномасштабного вторгнення Росії виїхав за кордон. Влітку минулого року президент Володимир Зеленський позбавив Рабіновича громадянства України, а у листопаді парламент достроково забрав у нього депутатський мандат. Додам, напередодні про підозру у державній зраді також повідомили колишньому нардепу, керівнику забороненої партії «Наші» Євгену Мураєву.